Щось аж надто безвихідно жорстко. Хто підставить чоло кулям зайде московсько-жандармським? Хто опалений вже стати проти навали не хоче, а заброда ножем ріже тіло вкраїнське ще зночі. Україна в вогні, б'ється чайкою, захисту просить, поможіть же мені, зголосіться, і цього вже досить. Відгукнулись на те ще безвусі юнці гімназисти. Військо ратне, святе, шабель крісів щось трішки за триста. І гукнули, як грім, захистити чи зовсім не бути. Термопілами їм стала крихітна станція Крути. Десять йшло проти ста, і кидались грудьми на гармати, бо за ними свята країна стояла, як мати. Ось останній набій, і остання гукає граната на життя без надій. Їм стояти, стояти, стояти. Вже й літа, як і три, проминули над вирвами Крути. Тих синів сотні три України повік не забути. Мріє, дивиться вдаль, виглядає з безсмертя нікнення, і в очах сум, печаль. Діти, витязі, де ж то ви нині? Чи забракло снаги, чи набоїв не стало, як завше? Гоготять вороги, поле тілом вкривається. Наше, де ж та сила небес, що вдихає надію і віру? Люде мій, ти воскрес і знову п'єш гіркоту понад міру. Не миришся з вінцем, що родять тобі зайде уперто. Кожен стань тим бійцем, хто з-під Крут ніс Вкраїні безсмертя.